Ужгородське летовище поки що не готове до повноцінного відновлення роботи, але над цим працюють усіма силами, заявив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. Інформація про те, що міжнародний аеропорт «Ужгород» уже за місяць-два прийматиме регулярні рейси, дещо перебільшена. Нині над Україною закритий увесь авіапростір для цивільних літаків, й Ужгород не виключення. І навіть попри специфічні особливості злітно-посадкової смуги, робота найзахіднішого міжнародного аеропорту наразі неможлива.
Цей аеропорт на сьогодні не готовий приймати регулярні міжнародні рейси. Небо над всією Україною закрите, і закрите воно і для міжнародного Ужгородського аеропорту, але в той же час проводяться відповідні роботи по сертифікації, по відновленню злітної смуги, по іншим налагодженню інших технічних засобів, які допомагають літакам злітати і здійснювати посадку. Тому сьогодні говорити про те, що цей аеропорт буде здійснювати регулярні рейси міжнародні, це дуже завчасно, але в той же час ми працюємо над тим, і ми надіємося, що перемога настане найближчим часом, ми переможемо, і відповідно цей аеропорт один із перших почне функціонувати на території України.